Вітаємо, друзі! Російські загарбники продовжують освоювати нові види фіаско на українській землі. Цього разу вони вирішили зняти черговий блокбастер про велику воєнну мандрівку, але з несподіваним фіналом. Десь у Херсонській області колона техніки вирушила в подорож, а приїхала прямо в засідку від ЗСУ. На відео бачимо багі, яка, схоже, вирішила поглянути на світ догори колесами. Далі йде легендарний Урал, який віз гармату та боєприпаси, можливо, на виставку в музей під назвою «Як не треба воювати». І, щоб завершити цю процесію, БТР. За словами рашиста, водієві не пощастило. Ну, як сказати, не пощастило – це коли пролив каву на штани, а коли твою техніку розмазали по херсонському степу, це вже якась інша форма карми.
А ось і свіже відео для рубрики «Сховався, не рахується». Ворог вирішив втекти від справедливості і забився у труби каналу. Мабуть, сподівався, що якщо сидіти тихо, як миша під віником, то ЗСУ не помітить. Але, на жаль, наші FPV-дрони мають нюх не гірший, ніж у собаки на митниці. Оператори 5-ї штурмової бригади побачили це трубне угруповання, навелися, і пікнік у бетоні закінчився феєричним фіналом. Пряме влучання, і труба не врятувала. Тепер їхня військова кар'єра нагадує саму ту трубу, тільки без виходу. Сховатися в трубі від українського дрона – це як сховатися в холодильнику від голоду. Ідея абсурдна, кінець передбачуваний. Тож, дорогі окупанти, якщо хочете сховатися, ховайтеся десь подалі, бажано в Ростові, бо тут в Україні дрони шукають, знаходять і розкладають усе по поличках.